Слава Ісусу Христу, друзі! Добрий ранок, Господь благ, Господь царює. Или як более правильно, Господь благий. Дуже-дуже радію, що Бог дозволяє нам бути разом. Як ви бачите, здесь прекрасні сестри, красавица, одна краще другой. Я радію, вот біля мене Ксенія Михайловна, і ще одна Ксенія Михайловна должна бути біля мене, но зараз вона слегка занята. Но ми радіємо, що ви з нами, і радіємо, що Бог з нами, радіємо, що Бог на стороні України. Бо Бог любить тебе і Бог любить Україну. І ми радіємо, що команда приехала, они более детально расскажут о их служении, но я настолько надихает их приезд до нас, бо в это непростое время для Харькова, для Харькова, для Украины, эм, такие замечательные сестры, братья, команда рядом с нами, это надихает нас. І ми постійно кажемо, що Господь з нами, і постійно кажемо, що разом до перемоги, і кажемо, що разом будемо святкувати перемогу. Бо Господь царює. Я хочу, щоб ми разом співали пісню, молитву за Україну, і потім будемо молитися за Україну.
Моя молитва нехай лине,
Боже мій,
до тебе, наче фіміам, і серце лине безупинно.
Алілуя.
Чудовий твій небесний храм.
Я молюсь за Україну.
Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви.
Я молюсь за Україну.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами, щастя і мир ти дарував.
О Ісус,
Життя за людей віддав, книгу життя
О Ісус, нас записав. Алілуя.
В своєму слові живому, Ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому.
Ми молимося, Господи, за нашу неньку.
Хто на хресті за них вмирав.
Ми молимося за Україну, Боже мій.
Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість твою нам яви.
Спаси нашу землю. Ми молимося.
Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму, під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав, нас записав.
Ми чекаємо, Ісусе, на чудо для України. Ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Дякуємо, Ісусе.
О, Батько Небесний, ми так дякуємо Тобі, Боже, за ці непрості часи, в яких Ти так близько до нас.
О, дякуємо, Ісусу. Ось.
Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що милість Твоя і любов Твоя поновлюються кожного дня над нами. Ісус, ми дякуємо Тобі за всіх людей, які люблять Тебе і люблять Україну, які допомагають нам в цей непростий час, саме нашому місту Харкову, нашим людям, Господі.
Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Батько. Дякуємо, Ісусе.
Ми через ці добрі серця бачимо Твою любов, бачимо Твою милість до нас, Господь.
О, Ісусе.
Ми вдячні Тобі, ми вдячні кожному, хто своє серце відкриває для України. Боже, благослови їх життя, благослови, Господь, всі їх справи, все, що вони, Господи, мають робити і зробити, нехай це буде для слави Твого імені, Боже.
Благослови. Так. Так.
Нехай Твій божественний мир буде в наших серцях завжди.
Так.
І ми будемо вдячні Тобі за те, що Ти так піклуєшся про нас, за те, що Ти, Господи, свою батьківську любов до нас являєш через добрих людей, через тих, хто служить Тобі всім серцем своїм. Нехай Тобі буде подяка, нехай Тобі буде слава вічному і живому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу.
Так.
Амінь.
Аминь. Аминь.
Алілуя.
Ксения Михайловна, я бы хотел, чтобы ты более детально э, розповіла э, о праці. Ти в команді вже другий раз э, в Харкові.
Це другий раз. Так, так.
Сьогодні ми в Южному.
Так.
Кажи, будь ласка, твої, твої враження.
Ну, мої враження просто надзвичайні, тому що, по-перше, ти бачиш очі людей, які отримують ці сертифікати. Це Це і, і багато, і, і небагато, але це дуже велика справа. По-перше, для того, щоб явити людям любов Бога, тому що там написано «разом з Богом до перемоги».
Амінь.
Ти даєш людині не просто якісь харчі, не просто якісь продукти. Ти людині даєш надію. Чому? Тому що ці слова, які вона буде читати, навіть коли буде в черзі стояти в А Т Б, вона прочитає «разом з Богом до перемоги». І це залишиться в розумі, це залишиться в серці.
О.
Це моя особиста моя думка, я так е, вірю, і я, бо я сама читала, і мене це надихало. І мене надихало те, що касир в А Т Б, вона буде теж читати ці слова, поки буде цей код е, забивати в чек, що разом з Богом до перемоги.
Так. О.
І ці слова, вони будують, ці слова, вони дають надію для кожної людини. Зараз, мені здається, най, такий найсерйозніший час, коли люди замислюються про Бога.
Мгм.
Коли люди багато бачать Бога через таких людей, які допомагають особисто нам, через команду, які, ну, дуже вдячні за те, що ви приїхали, і ми можемо разом робити цю справу, і це все для слави Бога. Так що це
Амінь. А я, я би хотів, Дарина, правильно? А?
Аліна.
Аліна, я вибачаюсь, да. Е, будь ласка, то вже е, другий раз ви до нас, е, Ксенія Михайловна казала так, що боль так е, сертифікату. Кажи, будь ласка, от що з цим сертифікатом, ідея е, цих сертифікатів і, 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 і более от так детально е, розкажи, як, е, як, е, як це впливає, да, <laughs> вибач. Я же намагаюся тільки українською, друзі. Я же обіцяв, що раз в тиждень тільки українська, і бо так я дуже мало буду спілкуватися, бо разом біля мене справжні українки, <laughs> вони будуть спілкуватися, а я, а я трошки. Так. Так що, як, як впливає на, на, на людей вот це сертифікати? Будь ласка. А потім ти, будь ласка, розкажи, от, як ваша от, зараз організація, названня, і, і я знаю, що вже і Ніколаїв відкрили. Я хочу, хочу казати, друже, бо це дуже надихає мене і надихає наших харків'ян, харківчан, харківчан, як правильно.
Харків'ян.
Харків'яни, да, вот <laughs> ловлю, да. Дякую, Ксенія Михайловна. Дуже надихає, бо в это непростое время, коли отовсюду угрозы, люди в страхе, в панике, буде наступ. І якщо ви чули, коли ми молились, працювала сирена, то есть сигнал працював, бо прильот, ми не, не знаємо, де ці прильоти, но от, от така непроста зараз ситуація в Харкові. Но ми дякуємо, що ви, ви разом. Будь ласка.
Е, ідея з сертифікатами це була, е, ще родилась з Ру- Румунії.
М.
Мы паковали пакетики, мы закупляли э, їжу в Румунії, паковали и три раза на тиждень привозили в Украину, раздавали.
М.
И пришла идея, что а если мы це гроші, які будуть влаживать, закупляться в Румунії, щоб це йшло на економію України.
Мгм.
Да.
Це деньги за границей, але вони йдуть в нашу країну.
Вау.
Це була перша ідея, а дальше начали більше розвивати, і то, що э, когда люди отримують допомогу, то обычно в мешочке там рис, так, там бывает гречка, ну, то есть там якісь м'ясо, там какие-то набор э, овощей, что-то такое.
Так, так, так. Мгм. Мгм.
Але э, з часом це одно и то же, одно и то же, одно и то же. І да, це допомагає людям, э, но люди не, не чут такое чувствование, у них нету контроля.
Мгм.
Це просто, що мені дали, я отримав, я, я вдячний, і все. А сертификат це дает более такой сенс контроля, что у меня есть, я могу пойти до Тынки купить там цукерки, я могу купить сок, я могу молоко взять.
Мгм.
А, багато мамочек питають, а можно дитячее питание брать на эти, а можно памперсы брать, а можно то брать. І це, когда багатодетные семьи, для них це, це значит очень, очень много, бо це они ж не берут там э, для себя, це ж только для детей.
Мгм.
І завжди за дітей.
Мгм.
То це дуже приємно бачити, е, коли люди питають, що ж можна взяти на ці ваучери. Мы поставили э, границу такую дуже строгую, что ни алкоголь, ни сигареты нельзя куплять.
Это дуже.
Только все, что А Т Б продает, там, даже для гигиены, там, шампунь, зубные щетки, пасты, все, що треба для хати, і продукти.
Це необхідно.
І це коли мамочки питають з, мам- з маленькими, це можна памперси купити, і ти кажеш да, і у них сльози.
Мгм. Вау.
І це розумієш, що це люди по-настоящему нуждаються.
Так.
І це да, це маленький ваучер, це чотириста гривень, але для кого-то це дуже багато значить.
Дуже, дуже, дуже.
Да. Це м, трохи про ідею з ваучером.
Вау, дякую. Ну, от е, е, останній раз, коли ми е, разом були е, на ранкову молитву, то ти казала, що ти з Америки приїхала до нас.
Так, так.
Е, і для нас це, це натхнення, що ви з Америки приїхали. Е, яке у вас е, побажання для хто з нами зараз в ефірі, пізніше будуть з нами в ефірі?
Мгм, мгм.
Яке у вас побажання для наших жителів України? Може, хто-то з Америки, може, мама твоя, там, тато, там, друзі, пастор твій з Америки посмотрит.
Мгм. Мгм.
И, и какое у тебя побажання для всіх?
Да, мама, тато, привіт, все добре. <laughs> Не переживайте.
<laughs>
Дякуємо за вашу до.
<laughs>
Ми, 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 ми піклуємося о ній, да, правильно я кажу?
Піклуємося, так.
Піклуємося, так.
Піклуємося.
Пік...
Так, так, так.
<laughs>
<laughs> Заботимося.
Да, ну, <laughs> Дуже, дуже багато людей і зі Штатів, і з інших країн, і з нашої країни, всі моляться. Це дуже-дуже дякуємо всім за це. Це, це ми відчуваємо, чесно. Це Бог нас охороняє, навіть в дорогі, в путі, і це е, за молитви, за е, то, що мами часами моляться за їх
Так.
Угу.
діток, то ми чувствуємо це. Це дуже дякуємо всім. А, пожелание, что если вы что-то еще не робите, робите. Если надо контакты, Харьков нуждается.
Вау! Харків – це Україна.
Мы, волонтеров дуже-дуже треба. Це вся Україна нуждається.
Да.
Если ви в депресії, дуже швидкий шаг, как выйти из депрессии, робите что-то.
Амінь.
Помогайте. Да, дуже-дуже допомога треба. Если вы в Штатах, приезжайте, <laughs> тоже вас включим.
О, чекаємо на вас, чекаємо.
Так, да. Да.
Дякуємо.
Да. А що я можу сказати? У нас в Fight for Freedom Ukraine дуже багато а, різних проєктів, які ми робимо.
А, это, будь ласка, кажи от як, бо не всі же знають англійську мову, не всі знають українську мову, а англійську теж не всі знають. Як от в організації, як українська буде звучати?
А, боротьба за свободу.
Ага, борьба за свободу.
Да, боротьба за свободу. А,
К нам вот присоединилась также Ксения Михайловна. Подойди. Еще одна Ксения Михайловна. Она сейчас зайдет, пока... Да. Сідай, сідай, будь ласка. От ви ж бачите, що з правої сторони біля мене дві, дві Ксенії Михайловни.
Дві Ксенії Миколаївни.
А.
так. А, так, да, боротьба за свободу буде українською. У нас дуже багато різноманітних служінь, але саме основне це те, що ми хочемо, щоб а, люди, діти, а, мами, а, жінки а, наших загиблих воїнів, щоб вони бачили підтримку, щоб вони відчували підтримку.
Мгм.
А, і щоб наступне, наступне покоління, яке буде йти, а, щоб воно мало а, правильні цінності, бо потрібно буде Україну піднімати.
Мгм. Мгм.
Війна закінчиться, ми переможемо. Да, я, я від вас навчилася що ми переможемо.
Амінь. Так. Амінь, амінь. І, буде, і, і разом буде святкувати перемогу.
І так, так.
І Джордж приїде до нас, бо зараз його немає з нами, але приїде.
Приїде.
І ми будемо спілкуватися і на румунській мові. Румунська мова будемо, скажемо, будемо говорити pacea Domnului, foarte bine.
Так. Bun, bun.
Bun, foarte bun.
І а, Але після війни, після перемоги нам потрібно буде, буде все зусилля, зусилля а, від людей, від віруючих, від невіруючих, щоб відбудовувати нашу країну заново, знаєте.
Амінь.
А, я думаю, я можу розказати, якщо Оксана чи Аліна, ви хочете додати, будь ласка, можете мене перебити. А, за а, те, що ми робимо в селі Мощун. А, Мощун – це село, через яке проїжджало дуже багато а, російських танків. І зі всіх, я думаю, десь там чотириста хатів, може чуть більше, чотириста шістдесят.
М.
чотириста вісімдесят дві,
М.
чотириста, да.
вісімдесят відсотків будинків зруйновані.
Чуть-чуть ближе. Ксения, чуть ближе тоже на.
Так, так, так. Так.
А.
І дуже багато людей там, в них, в них не то, що там попадання, а просто немає будинку, чи просто залишилось нічого.
Да.
А дуже багато дітей, людей, вони живуть якраз в контейнерах, які їм дали. А, недавно я була, а, а, заходила до, до одної жіночки, яку я зустріла, заходила в контейнер її. А, і я розумію, як це важко, коли в тебе була хата, а тепер все, що в тебе є, це кровать і те, що подарили волонтери. І все.
Мгм.
І наша мета там – це поки що ми, ми займаємося відбудовою з командою Hope for Ukraine з Голландії. А, теж проводимо по суботах з ними а, вивчення англійської мови і такий а, да, підлітковий такий клуб.
Вау.
А, дуже сподіваюся, я особисто, моє серце там лежить, а, також там відкрити, а, а, можна сказати, а, клуб чи час а, просто для дорослих. Бо чим більше ти з ними спілкуєшся, тим більше я розум...
М.
чим більше, тим більше я з ними спілкувалася, тим більше я розуміла, скільки їм потрібно теж підтримки. А, і підтримку, якщо чесно відверто сказати, люди, коли в горі, які не знають Бога, вони а, її а, шукають а, в алкоголі чи в чомусь, щоб забути.
М.
І е, хочеться, щоб вони знали, що ми, як віруючі люди, і просто як люди можемо там бути з ними разом.
Мгм.
А, навіть якщо вони проходять цей, цей, цей момент, коли вони нічого не хочуть робити, коли вони не бачать майбутнього і в них просто розпач, навіть щоб вони знали, що ми тут є, і що, що ми хочемо з ними бути, що в них є підтримка. А, так, я не знаю, що ще можна додати, Оксана чи Аліна.
Да, я думаю, що да, Ксения Михайловна э, добавит трошки, бачите, э, опять сигнал, то, что воздушная тревога, но Ксения Михайловна разом біля нас, і ми радіємо, що вона э, при- приєдналась до нас, правильно я кажу?
Приєдналася.
Приєдналась і э, Пару, пару хвилин, от, яке у вас побажання для тих, хто з нами є. Потім, будь ласка, помолитись за Харків, особливо за Харків, особливо за Харківський регіон, будь, будь ласка, бо то всюди кажуть, що буде наступ, наступ є. Ми, ми відчуваємо, відчуваємо певний, певний страх, да, як, як українське, тривогу, так.
Тривогу.
Но то, що ви з нами, це надихає нас. І, будь ласка, надихайте не тільки нас тут, а надихайте всіх, хто з нами в, на цю ранкову молитву, і потім помолитись, будь ласка.
Да. Дякую. Всім доброго ранку. А, так, ви, ви кажете, що ви нас надихаєте, ви, ми вас надихаємо, але ви нас також надихаєте, тому що ви кожного дня, кожної ночі пере-, проходите під сиренами, під вибухами, і це також це велике напруження.
Мгм.
А що я хотіла би побажати? Я би хотіла побажати всім нам діяти, як ми вже перемогли, бо ми вже перемогли.
Амінь. Так, так.
А тому що ворогу а, найважливіше зламати нас зсередини,
Мгм.
Угу, так.
але ми є незламні. Хто нас тримає?
Алілуя.
Нас тримає Бог, це є наш стержень, і я можу це сказати по нашій команді, ми діємо як вже переможці.
Вау. Амінь.
А ми зараз молимося, Роксоланка вже трошечки говорила, ми молимося і ми вже практично діємо, ми починаємо збирати кошти, ми хочемо відкрити центр Fight for Freedom Ukraine в Мощуні, саме в тому селі, яке було майже все зруйноване.
Поможи, Господи.
Ми беремо кроки віри і ми хочемо також показати, що Господь живий, Він діє, і ми реально ми діємо як переможці. І навіть інколи ми чуємо, що ви робите, це неможливо, це не, це не мудро.
Алілуя.
Можливо, з людського, з людської точки зору, да, це неможливо. Але нас Бог мотивує, ми бачимо, як Він сприяє, як Він відкриває двері, як Він показує потребу і єдність команди в такому баченні.
Амінь.
І ми реально крокуємо до перемоги, як ми вже, вже переможці.
Слава Ісусу. Слава Ісусу.
Да, тому а, ми маємо об'єднуватися, ми маємо а, ще більше підбадьорювати один одного, хто вже десь виснажився, хто вже втомився, підстраховувати, але рухатися, рухатися до цього такого а, спільного вже святкування. Тобто ми вже готуємося до святкування перемоги.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Так.
Так, і я дуже вдячна за те, що Бог нас поєднує зараз, за те, що ми можемо співпрацювати разом також на одному шляху, і ми бачимо, як, як Бог це все гарно поєднує і показує.
Слава Ісусу.
І за часи війни ми побачили дійсно, а, що таке справжнє християнство, що таке не називатися християнином, а що таке жити, бути, не відокремлювати своє життя, а це моє особисте життя, це моє сімейне життя, а це моя робота.
Або. Угу.
Ні, що таке бути християнином в своєму покликанні двадцять чотири на сім.
Амінь.
І ми вдячні Богу за те, що ми зустріли дуже багато людей, які саме так і живуть.
Слава Ісусу.
Коли ми бачимо цю посвяту, які живуть, які вірні своєму покликанню, тому ми вдячні Богу за це. І з радістю, так, я з радістю Помолюся, і ми всі разом зараз помолимося.
Так. Так, Ісус.
Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти є незмінний Бог.
Дякуємо, Ісус.
Ти обіцяв, що Ти вчора, сьогодні і повіки той самий, і ми це бачимо кожного дня.
Дякуємо. О, Ісус.
І сьогодні наша молитва за всю Україну.
О, Ісус.
Господи, ми просимо, щоб Ти піднімав своїх служителів, піднімав своїх лідерів.
Так, Ісусе.
Ти дав кожному багато талантів, багато дарів.
О, Ісусе.
Дай нам всім мати велику відповідальність перед Тобою, служити кожного дня вірно, щоб в кінці життя почути, що ми були вірними рабами Твоїми, ми були гарними представниками Тебе.
О, Ісусе. О, Ісусе.
Дай нам жити і діяти відповідно Твого Слова.
О, Ісусе.
Дай нам проводити кожен день з Тобою в великій такій єдності.
Так.
Дай нам об'єднуватися також з Твоїми дітьми, з такою величезною церквою, яка існує по всій країні, яка існує по всьому світу.
Так, Ісусе. Так. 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 Так, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі за велику підтримку з інших міст, з інших країн, які також ми відчуваємо, що таке є Вселенська церква.
Дякуємо. Дякуємо.
Господи, ми завдяки її допомозі також можемо допомагати людям локально, по церквах, по містах, по селищах.
Так, Ісусе. Так, Ісусе.
Дякуємо Тобі за відважних людей, за тих, хто служить тут з першого дня війни і не покладає рук.
Дякуємо, Ісусе.
Ми просимо особливої охорони, ми просимо гарного захисту для Харківської, Сумської областей.
Просимо. Амінь.
Ти бачиш, які лунають е, такі тривожні новини, але нехай нічого не забере миру з нашого серця.
Амінь. Ось. Господь, почуй нас, поможи нам.
Господи, Ти є переможець, Ти маєш владу над всім злом. Заборони, Господи, зупини, постав свої кордони, постав, Господи, на захист свої крила на кожен регіон нашої країни.
Просимо Тебе, Ісус. Просимо, Ісусе. Просимо.
Господь, покажи своє сяйво, покажи свою могутність, і нехай більше і більше людей через такі обставини бачать Твою любов.
Просимо, Ісусе. Просимо, Ісусе.
Дякуємо Тобі, Господи, і віримо, що дуже скоро ми будемо святкувати перемогу.
Дякуємо, Ісусе. Так, так, так,
А на сьогоднішній день дай нам діяти, дай нам мислити, як ми вже перемогли.
так.
В ім'я Твоє ми молимося, наш Бог.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Амінь. Вау, вау. Дуже от, мені так, так приємно, що ми разом помолились. І ми чекаємо, е, наступний раз е, чекаємо вас в Ізюмі, в Савинцях і в Балаклії. На червень.
Дасть Бог. Так, червень.
Червень, бо кажуть, всі чекають на травень, вже травень, чекають наступ, но ми чекаємо на вас в червень, Ізюм, Савинці і Балаклія.
Так.
Можемо казати тільки Господи, допоможи нам.
Так.
І, будь ласка, помолитись, щоб наступний раз ми мали таку зустріч і обіцяємо, що ми зробимо ранкову молитву після того, як, як ми в Ізюмі, в Савинцях і Балаклії Будемо роздавати помощь, ваучери, і ми зробимо е, е, снова, снова, як снова?
Знову.
Знову, знову, знову зробимо ранкову молитву. А зараз я хочу, щоб ми руки підняли і казали ту же славетну молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами. Амінь.
Амінь.